Всім привіт! Хочу вам показати готову вже прикрасу мою Едельвейс під номером 3 у двох відтіночках. Є майстер-клас, тільки майстер-клас йде у біло-чорному відтінку, і я використовувала бусини діаметром 4 мм. Якщо ви будете використовувати, так як на цій прикрасі, ронделі, то китичка йде із трьох бісериночок. А у майстер-класі із бусинами тоді треба брати по 4 бісериночки. Просто-напросто з одного і з другого боку потрібно буде забрати по одній бісериночці. Умови, в яку ціну схемочка, майстер-клас будуть в описі під відео. Читайте уважно і думайте, що би ви хотіли для себе придбати. Також буду рада всім, хто поділиться своїми фотографіями, адже кожна майстриня використовує свої відтінки, в кожної людини є свої смаки та уподобання. Чекаю від вас коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока!